Встановлення датчика вимірювання глюкози – це не про моду. Так, зараз багато хто це робить, і я теж вирішила спробувати. Але справа не у тренді і навіть не у бажанні скинути кілька зайвих кілограмів. Мені хотілося почути свій організм зсередини, зрозуміти, як він реагує на звичні продукти, ті, які ми вживаємо. Як він реагує на солодке, на різні напої. Мені було справді цікаво, і саме тому я наважилась встановити датчик глюкози. Все дуже просто. Один легкий прокол і сенсор уже на руці. Далі ви встановляєте додаток на телефон, у цьому допомагає лікар. Разом заповнюєте всі поля, активовуєте датчик і через 60 хвилин він готовий до роботи. Ви щось з'їли? Приклади телефон до сенсора і бачите рівень цукру. І швидше за все, як і я, здивуєтесь, як ваш організм реагує на ті чи інші продукти. Це не данина моді, це турбота про себе, можливість зрозуміти своє тіло, побачити його реакції і зробити висновки для свого здоров'я. Такий датчик можна встановити у нас і протягом 2-3 тижнів бути під контролем лікаря-ендокринолога. Хочете зрозуміти свій організм? Тоді вам точно до нас.